Доброго євангельського ранку, дорогі брати та сестри. Сьогодні, двадцять шостого жовтня, ми з вами читатимемо Євангеліє від Луки та фрагмент з першого послання святого апостола Павла до Коринфян. Отже, починаємо з Євангелія. Одного разу у суботу приходив Ісус нивами і зривали учні його колоски і їли, розтираючи руками. Деякі ж із фарисеїв сказали їм: «Навіщо ви робите те, чого не можна робити в суботу?» Сказав до них Ісус у відповідь: «Хіба ви не читали, що зробив Давид, коли зголоднів сам і ті, що були з ним? Як він увійшов у дім Божий, і хліби предложення взяв і з'їв, і дав тим, що були з ним, а їх не можна було їсти нікому, крім священників. І сказав їм: Син людський є господарем і суботи. Було ж і в другу суботу увійшов він у синагогу і навчав, і був там чоловік, і рука його права була суха. Стежили ж книжники і фарисеї, чи не зцілить у суботу, щоб знайти звинувачення проти нього. Він же знав помисли їхні і сказав чоловікові, що мав суху руку: «Підведись і стань на середині». Він же, підвівшись, став. І сказав Ісус до них: «Запитаю вас, що можна в суботу? Добро робити чи зло робити? Душу спасти чи погубити?» І сказавши, і обвівши їх усіх поглядом, сказав йому: «Простягни руку твою». Він так і зробив, і стала рука його здорова, як і друга. І переходимо до послання апостола Павла. Браття, не всяка плоть однакова, але одна плоть у людей, інша у тварин, інша у риб, інша у птахів. Є тіла, є тіла небесні і є тіла земні, але одна слава у небесних, інша у земних. Одна слава у сонця, інша слава у місяця, інша слава у зірок, і зірка, і зірка від зірки відрізняється славою. Так і воскресіння мертвих. Сіється у тління, про, про, постає у нетлінні, сіється в безчесті, постає у славі, сіється в немочі, постає у силі, сіється тіло душевне, постає тіло духовне, є тіло душевне і є тіло духовне. Так і написано: став перший чоловік Адам душею живою, а останній Адам став духом життєдайним. На цьому це все. Божого благословення і до зустрічі вечором.